Здрастуйте, діточки, впізнали? Це я, тітонька Сова з наукового дупла. Починаємо для вас урок абетки малятко. Спочатку згадаємо, як виглядає літера У. З неї починаються слова урок, учитель. Всі ці слова я досить часто повторюю, бо саме вони позначають те, чим ми з вами займаємось. Я нагадаю вам ще й про удава, який мріє стати видатним художником.
В зоопарку жив удав. Все, що бачив, малював. Неслухняних мавпенят, клишоногих ведмежат, лева, тигра, бегемота і хитрющого єнота. Удавав собі удав, що він добре малював.
Так, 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 наступна у нас на черзі літера Ф. Які слова починаються у нас на цю літеру? Факел, фіалка, футбол, фарба, флот, фейерверк. А мультик я вам покажу про одну кумедну птицю, у якої хоча й довгий хвіст, але не такий пишний, барвістий, як у павича. Дивіться мультик про пихатого фазана.
Біля річки Тихої, де пливе туман, мешкає кумедний і чудний фазан. Він хвостом пишається, тільки в тому річ, хоч фазан і птиця, та зовсім не павич.
Ось такий смішний птах фазан на літеру Ф. Наш урок закінчено. До нового уроку. Бувайте здорові!